Вітаю вас, дорогі глядачі. Стосовно закінчення війни, мені дехто пише: приїжджай на Донбас і побачиш. Тому що я сьогодні записав відео про Бориспіль, про відкриття аеропорту, про підготовку якусь дуже странну. І пишуть, що не, люди пишуть, багато людей пише, що не вірять, що війна закінчиться, що війна закінчується. Вже от налаштування таке довготривалий процес. Що я хочу сказати, ніколи не можна бути впевненим на 100%. Будь ласка, заспокоїлися, взяли себе в руки. Мені не треба туди їхати, щоб знати, що там відбувається. Тому що я активно займаюся волонтерством, я кожного дня практично допомагаю ЗСУ, і кожного дня я матеріально, практично кожного дня, майже кожного дня я допомагаю ЗСУ, як можу. Тобто в цьому плані я з багатьма військовими теж спілкуюся, в цьому плані я займаю дуже активну громадську позицію і більше того, як людина з надздібностями, я приблизно знаю, яка там картина, тому що я емпат, я відчуваю ці енергії. Але я не про це. Пам'ятаєте, як до війни ніхто не хотів вірити в початок її? Пам'ятаєте, як всі це заперечували прямо до останнього? Там до шашликів готувалися ми, а от ті, хто на нас напав, казали, ну ми же по своїй території ходимо, що ви переживаєте? Ви це пам'ятаєте? Я це все прекрасно пам'ятаю. У мене пам'ять не як у рибки. Я ці моменти пам'ятаю. Пам'ятаю безпечність людей і те, що ніхто не думав, що буде нападати, аж вплоть до лютого. І то друга половина лютого. Тому що ті, що за поребриком говорили, мы по своей территории ходим, имеем право, зачем вы напрягаетесь і так далі. А наші говорили, готуйтеся до шашликів і все буде нормально, все буде чікі-піки, не переживайте. Тому зараз приблизно те саме, але з протилежною точністю. Що я хочу сказати на даний момент? Війна закінчиться несподівано. Ніхто не буде очікувати цієї дати. Зараз говорять про дати закінчення війни, мається на увазі конкретні дати, там таке-то число, такого-то місяця, така-то година. Це все бред. Не можна спланувати таку конкретну цифру, мені здається. Настільки точно ніхто не може передбачити. Можна приблизно передбачити рік завершення, про це я теж говорив. Що я хотів сказати, що нам з вами головне зараз об'єднатися. І знаєте, є декілька таких тривожних дзвіночків, які говорять конкретно про те, що дійсно воно все може йти до фіналу. От, наприклад, такий от тривожний дзвіночок – це моє особисте спостереження. Дуже дивне насправді. От перед війною, перед повномасштабкою для підприємців, для тих, хто має комерційну нерухомість, там ресторани, офіси і так далі, ну, принаймні там, де я зараз перебуваю, куб газу вартував 60 гривень. Це дофіга, це дуже велика сума. Це 60 гривень за куб газу для підприємців, для тих, хто має комерційну нерухомість. Так, минулого року Трошки стало дешевше. Чуть-чуть. А зараз для власників комерційних підприємств та комерційної нерухомості куб газу став 18 гривень. Враховуючи, що все в нас дорожає, враховуючи, що ніхто нікому поблажки не робить, я задаюся питанням, сфіга лі така офігенна знижка? От чого було 60 гривень куб перед повномасштабкою, перед вторгненням, 60 гривень куб газу, а зараз куб газу 18 гривень для комерційних цих. Звичайно, хтось може сказати, що о, воєнний стан просто, і що підприємців намагаються допомогти, вижити. Я не вірю в таку халяву. От я не вірю в таку халяву. Мене це вже наводить на певні думки, з якими я не буду ділитися, але в мене вони є. Можете в коментарях написати, що ви про це думаєте. Плюс те, що набирають працівників в Бориспіль. Це все наводить на певні думки. Я їх озвучувати поки що не збираюся. Я побажаю всім тільки терпіння, натхнення, а воїнам ЗСУ довгих років життя. Я хоч і не на фронті, но свій обов'язок я виконую. Я виконую, і моя совість чиста. Так як я допомагаю постійно. Я бажаю всім миру, благополуччя та добра. Все буде добре. Бережіть себе. Менше паніки. Паніка – це наш ворог.